Radio UA Chicago.
Ця війна – це останнє протистояння України з Росією, чи все ж таки наші діти мають повторити цю долю?
Ні. Ні. Наші діти не мають, але, скоріш за все, муситимуть. Не хочеться, щоб вони повторювали, це буде довге протистояння. Навіть якщо Росія розвалиться на якісь частини, все одно це буде ворог.
А ворога
Ворог на покоління на сотні років. Може, не на сотні, але на десятки так точно. Якщо, наприклад, у випадку Другої світової війни там була конкретна перемога, покаяння, репарації і таке інше, що заклало фундамент для відновлення добросусідських стосунків між всіма сторонами того глобального великого конфлікту, тієї глобальної великої війни, то в нашій ситуації нам потрібно спочатку поставити Росію на коліна. От, і тільки після того на цих колінах вона, можливо, буде здатна визнати свої помилки, визнати, що вони чинили геноцид проти українського народу, покаятися на політичному рівні, почати виплачувати репарації і таке інше. Можливо, після цього десь, можливо, якась стабілізація, нормалізація стосунків. А до того це буде ворог номер один довго, на роки, на десятки років.
Radio UA Chicago.